Добрий день, мої малята! Я дуже рада бачити вас усіх. Як у вас справи? Скажіть, все добре? Який настрій у вас? Я сподіваюсь, вам весело і ви посміхаєтеся. А щоб було нам ще цікавіше, я пропоную погратися усім разом у цікаву і знайому нам гру про сонечко і дощик. Ви згодні? Будемо гратися. Отже, нагадую вам правила гри. Коли світить сонечко, ми граємося, танцюємо, стрибаємо, веселимося, але обережно, щоб не вдаритися. Коли прилітає хмаринка, і ви чуєте грім, і починає крапати дощик, ви ховаєтеся під парасольку. Вийшли діти погуляти, весну радо зустрічати. В небі сонечко світило і маляток веселило. Зашуміло, загриміло, чорна хмарка налетіла. Ой, ховайтеся, малята, буде дощик накрапати. Знову сонечко всміхнулось, дощ із громом вже минулись, і на дворі вже тепліше, на прогулянку скоріше. Чи сподобалось вам гратись, малята? Сподіваюсь, що так. Що вам було цікаво і весело, і ви отримали гарний позитивний настрій. Поділіться своїми враженнями у фото, відео. До нових зустрічей! Бувайте!